Як обрати світильники, які не засліплюють? Думаю, всі стикалися з ситуацією, коли відблиски від світильників потрапляють в поле вашого зору та засліплюють вас. Як же знизити кількість відблисків в вашому приміщенні? UGR – єдиний коефіцієнт відблисків. На цей показник і треба орієнтуватись. Надам вам декілька порад. По-перше, чим глибше в світильнику розміщений світлодіод, тим менше від нього буде відблисків. По-друге, обирайте світильники, в характеристиках якого вказано показник UGR менше 19. Чим нижчий цей показник, тим менше відблисків ви будете бачити. Третє. Обирайте світильники, які мають опаловий розсіювач. Такі світильники мають м'яке та рівномірне освітлення. Четверте. Використовуйте аксесуар Honey comb, який на порядок знизить дію світлодіода на ваше поле зору. Та п'яте, використовуйте функцію регулювання яскравості, де ви самі зможете налаштувати освітлення, яке підходить для вас. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь та ставте лайк.